Ну що, дорогі, привіт! Вітаю вас в двадцять шостому році. Це перше відео. Я повернулась, хоча я нікуди і не пропадала. І перше, що я хочу сказати, хоча я не підбивала жодних підсумків двадцять п'ятого року, але я знаю точно, що за двадцять п'ятий рік в мене було найбільше моїх внутрішніх пропрацювань, ніж до цього. Бо до цього я завжди працювала над собою, але саме в дві тисячі двадцять п'ятому я наче пішла в себе. Так, я працювала, проявлялась, було багато змін зовні, в зовнішньому світі, але мій вектор, як я вже зараз зрозуміла, тобто я навіть, скоріше за все, не направляла його так в, в якихось своїх намірах. Мені зараз важко прослідкувати, бо я все пишу вручну, і багато блокнотів я коли переїжджала з Кракова на Кіпр, я викинула їх просто і почала якби сторінку заново ще в серпні. Деякі записи я тут в нотатках, чи в моїх інших там блокнотах, які я з собою привезла, але в загальному наміру на двадцять п'ятий рік настільки трансформації не було. Але, що я вам скажу, чого можуть бути такі моменти, це дуже вагомо буде зараз. Я усвідомила, що коли ми щось хочемо, в нас є намір там на переїзд, на досягнення в кар'єрі, на якісь розширення фінансів. В нас є цей намір, і між тим наміром і нами є от щось стоїть. Чому ми це поки що не маємо? Ми ж до того не дійшли, бо є якісь перепони, там, не знаю, страхи, певні якісь упередження і так далі, установки. І виходить так, що щоб нам дойти до цього, зблизитись, ну, отримати те, що ми хочемо, нам треба перейти через оце от. І мої наміри, скоріше за все, на мій дві тисячі двадцять п'ятий були настільки отак, що мені треба було перейти через це все, і мене тому вкинуло в такі внутрішні пропрацювання. Скажу так, що дуже багато чого здійснилось в перші чотири місяці, так як я з першого січня прямо спочатку взяла е, кожного дня спортзал, там пілатес, е, крім того ранкові вправи, медитації, щоденник вдячності, самопрограмування. Тобто я зробила рутину, яка в мене була кожного ранку, там зранку я дуже ранком вставала, там в сьомій-восьмій годині, і це була моя ранкова рутина, яку, яка в мене була желізобетонна. Я не брала там на ранок клієнтів, так далі. Мені треба було оце от для, мо, для мене, для мого стану, для того, щоб я могла віддавати також іншим щось та ділитись. І відповідно в мене було це настроєне. І потім в мене там вже було ведення там TikTok, соцмереж якось, то вже так воно було, і певні вже якісь інші моменти. Але я дуже сильно відточила дисципліну, яка мені дала потім певний буст, бо ця дисципліна в мене протривала вісім місяців. І я, коли переїхала на Кіпр, я теж хотіла її якби продовжити, але відбувались певні там переїзди, певні такі ситуації, де я просто випадала з колії, і мені треба було подбати про себе, і я вже оце все зовнішнє, там, з цими переїздами в спортзал я не могла піти, там вже було так, типу, все, я вправи, ну, тобто я від того відійшла, скажімо так, так. А, і ще читання книг.
Я певний час оце от робила. Але я можу сказати, що мої досягнення, вони йшли якось так плавно, саме самі собою. І я розумію зараз, що оці от пропрацювання, це такі були оці от сходинки до того, що я хочу. І я думаю, що воно ще якби не було, нема завершеного етапу, він ще далі продовжується, і в двадцять шостому, скоріше за все, воно звершиться. Ось, але зараз я вже себе відчуваю зовсім по-іншому. Напишіть, як ви відчуваєте себе, як ви відчуваєте енергію цього року. І коли я писала, там починаючи з дві тисячі двадцятого, ну, я цікавлюсь енергіями з дві тисячі двадцятого, але почала я про це говорити, напевно, в двадцять другому чи двадцять третьому, і прийшла потім оце от навчання по енергодіагностиці. І я навіть їх робила, енергодіагностики, але мене таки кинуло в пропрацювання свої. І я коли писала, що от я вже не психолог, я завершую кар'єру психолога, я буду там енергодіагностики проводити, але все одно я ще вела сеанси для тих, для своїх, скажімо так, для тих, хто, кому це треба було. І виходить так, що насправді я от е, була зависла між двома. От я як психолог, який там вже десять років практикує, вже одинадцять, і між починаючи оце енергопрактик, езотерик. І я от між тим була, тут ніби ще вже з того сходила, а до того ще не дійшла. Ну, в повітрі було, було важко, чесно, було важко. Зараз я вже більш так якби долетіла чи <laughs> доскочила до цього, до такого звання, можливо, там людини, яка займається, володіє енергіями і так далі. Насправді, я, до речі, багатьох людей, ченелерів, таких енергетиків <laughs> зверталася в дві тисячі двадцять п'ятому році, навіть сама, ну, мене так пішла в події, були певні запити, і я так попадала до них. Тому, якщо вам щось таке треба, ви можете звернутися до такої людини, ви не знаєте там призначення, не знаєте певні якісь моменти, ви можете завжди звернутися до такої людини, і вам оцей вектор як розвидніться. Я людина, яка підсвітить вам, наприклад, я можу вам підсвітити ваші певні моменти, що вам потрібно, і у вас все піде як ну, в певному векторі, як то в тому... Треба буде записати відео ще про чесність з собою, головне, щоб чесність з собою, щоб була. Отож, давайте так. Насправді, якщо вас щось зараз не вдається, це означає те, що вам, ви, може, не готові проходити ці сходинки, які ведуть вас до того, що ви там прям хочете дойти. Це раз. Два. Якщо ви зараз не знаєте, чого ви хочете, це може бути те, що ви от хочете щось таке, що наче заборонено, бо установки закрили це, і вони вам це не показують. І вам, можливо, треба людина, яка скаже, а оце, і вам воно може відкрити це бачення. І номер три – це те, що у вас можуть бути блоки, як були в мене, були певні там моментики, і це все можна побачити в вашому енергополі, як у вас відбувається і так далі. На даний момент часу я дійшла до того, що саме базове, що я роблю, і це, але це не просто щось базове, це ого, воно для мене базове. Енергодіагностика, і це не просто розбір аури, там, які у вас кольори чакр, які вони, наскільки відсотків вони працюють, які там, яка там ведуща, яка більш ваша основна, а і про блоки, про призначення, про певні якісь прив'язки, про те, як вам дуже часто дають рекомендації, куди вам йти, що зробити, оце все, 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 все. Це все я роблю, також відповідаю на ваші питання певні, які вас цікавлять, та, то, що вам передадуть.
От, і оце все, це може бути якраз ідеальний перший крок до вирішення того, що ви там не знаєте, десь там запуталися, не знаєте призначення, не знаєте чогось. Тобто це може бути будь-яке питання, де у вас щось там не так, і ви не знаєте, де, за яку ниточку потягнути, щоб воно все розв'язалось, і ви зрозуміли, що, як і куди йти. Або навіть якщо ви там сумніваєтесь в чомусь, так? Ми можемо з вами це зробити. І я от з початок двадцять шостого року ввожу таку, ну, як послугу, типу, та, виходить, енергодіагностика, яка в мене вже була. У мене вже є от в інстаграмі отут е, збережені е, сторіс, там можна подивитися відгуки, дівчатам робила все і так далі. Так як це початок року, я хочу вас в цьому підтримати, то для вас будуть певні класні пропозиції на послугу енергодіагностика. Ви можете написати мені просто в особисті повідомлення, і я вам розкажу деталі, що скільки і е, як воно буде відбуватися, і для скільки для вас воно буде коштувати. Отак. Е, тому що тут я не знаю, чи таке можна говорити, може можна, <laughs> ніколи не пробувала. Отож, тому тут є будуть мої під відео контакти, там Інстаграм, Телеграм, все TikTok, що хочете. От, тому приєднуйтесь. І далі, що я хочу вам сказати, що якщо ви дивитесь це відео, якщо ви хочете допомагати людям і ви не знаєте, як з чого почати, то, можливо, у вас теж в тій точці є ваш ріст, і де те, це теж приблизно ваш напрям. Може, не то точно, але десь от туди. І для таких людей в мене теж буде, я думаю, що, можливо, весною, можливо, ще зимою, в лютому, не знаю точно, але е, це я провідчуваю, коли я хочу. Відкрию теж те, що вже давно хотіла, але з тої точки, де я була колись, я б так офігенно це не відкрила, як відкрию зараз. Тому е, початок року такий, що ми не будемо там звершувати, досягати і так далі, а просто знайдемо вектор, в якому треба мені йти, і мені буде комфортно, я буду відчувати себе круто, воно буде приносити мені результати, і просто буде все так, як я хочу. Ну і головне, побудовано на чесності з собою. Бо коли немає чесності, то я потім це досягаю і не відчуваю від того радості, або в мене взагалі такий стан, це для нас всіх стосується, не тільки мене, але я про себе говорю так. Тому це таке відео привітання з Новим роком, <laughs> в новому році. Можливо, я для вас вже запишу практику медитацію на Новий рік. На минулий рік я не записала, і він вийшов такий важкуватий трошки <laughs> для багатьох. А на всі попередні я записувала. Отож, давайте, напишіть, якщо ви хочете медитацію, практику на цей рік, і я теж її запишу, і ви зможете її отримати. Я вас всіх обіймаю, до зустрічі в наступних відео. Ваша Kristy Muza.